Наш Всесвіт настільки великий, що людський мозок фізично не здатен його повністю уявити. Космічні відстані вимірюються світловими роками, одиницями, які означають мільярди кілометрів. Навіть до найближчої зірки Проксими Центавра світло летить понад 4 роки, а це понад 40 трильйонів кілометрів. І таких зірок сотні мільярдів лише в нашій галактиці Молочному Шляху. А самих галактик понад 2 трильйони у спостережуваному Всесвіті. Кожна з них – це світ зі своїми зірками, планетами, можливо, навіть формами життя. Наш мозок пристосований до земних масштабів, кімнат, вулиць, міст, просто не може інтуїтивно уявити такі величини. Ми можемо виміряти їх математично, намалювати схеми, моделі створити, але справжнє відчуття масштабу залишається за межами сприйняття. І це робить Всесвіт ще більш захопливим і таємничим.